Ти на чаму завернулося до ренога мене життя, чорні плями зруйновані. Всі мої плани вже накатали хатали поліці. Заявку за те, що образила чи звабку може відкуплюсь великими пошлю всі Депресія, мама каже, що я лінива, коло. Якась репресія. Всюди сонце. В мене злива всюди сонце, в мене злива. Всюди сонце. Де сонце в тебе злива? Це де сонце в тебе злива.